Всіх вітаю! Мене звати Поліна. Я вже третій курс займаюся з Мар'яною німецькою і хотіла б залишити свій відеовідгук, тому почнемо. Який у вас був рівень до початку курсу, якщо ви писали тест, які були результати? Я з Мар'яною проходила А два, <laughs> Б один і зараз я закінчила вже половину Б два. Й до початку у мене був Б один, і я хочу сказати, що з Мар'яною це А. Швидко, Б. Якісно. Я почала займатися в квітні, так, на початку квітня. І зараз вже <laughs> можемо сказати, що в січні я ходжу ще на курси для підготовки до вступу в університет. І там у мене був тест, і одразу це був ще тільки-тільки початок Б два з Мар'яною, і я вже пройшла в групу, котра проходить Б два С один. Тому хочу сказати, що Мар'яна дуже такі сильні рівні, тому я думаю, що по закінченню Б два людина сміливо може здавати С один без якихось е, перешкод. Що ви очікували від курсу, які навички хотіли розвинути, чого навчилися, які, е, як уявляли процес навчання? Я очікувала від курсу те, що я зможу отримати дуже багато класної лексики, це по-перше, і що я її отримую. Які навички хотіла розвинути? Я хочу говорити е, так більш, е, більш складно, що, що я хочу, так? Тому що про, такими простими реченнями я залюбки спокійно, без всяких переживань чи щось таке, спілкуюся з носіями в Австрії зараз, і це не визиває якихось складнощів. І це дуже приємно, тому що у мене таким чином збільшується набагато коло спілкування, і це набагато зручніше. І я навчилася, я навчаюся ще потроху та крок за кроком покращувати своє мовлення, тому так. Як я уявляла процес, так як я вже робила з Мар'яною два курси, то в мене було <laughs> уявлення, як воно все проходить, але з кожним курсом воно ще краще, ще інтерактивніше, та хочу сказати, що зараз, коли я порівнюю з тільки початком та в квітні, це взагалі інший, е, інший рівень, і тому це дуже класно. У нас з'явився трекер Ну, як нашу, як це, шкала досягнень, ось. І це дуже класна мотивація. <laughs> Я вам так. Що вам подобається в курсі в навчанні? Мені подобається структурованість, тому що я знаю, що я повинна зробити. У мене є всі необхідні матеріали, у мене є класна презентація, в котрій е, є все, що ми проходили. Тобто у мене є всі матеріали, котрі я е, brauche, <laughs> тому то, то дуже класно. Подивіться свою шкалу досягнень, на скільки відсотків ви виконували Д З. Я виконувала всі Д З, абсолютно всі, здавала вчасно. І з приводу, що чи помітно вам ваш прогрес, чи задоволені результатами, і про шкалу досягнень, хочу водночас сказати. Це дуже класно бачити, як я працюю. Але час від часу я така, так, <laughs> треба ще подивитися, що я було, і я бачу, що так, перше, перший тест, е, то було такі результати, зараз трохи краще. Наступного разу я ще хочу краще. І м- нема тієї межі для мене, коли скажу, ось, супер, мені вдосталь. Ні. У мене є бажання тільки більше і більше чогось робити, тому м- задоволена, в принципі, але можна краще. Тому так. Прогрес помітен, але ж кажу, що можна, можна краще. Чи будете продовжувати навчання? Звісно, буду продовжувати, тому що це, не знаю, воно легко йде, все дуже класна група. Ем, так, без якогось стресу йде все. Мені просто подобається навчання. І це дуже важливо, щоб коли людина вивчала що, що-небудь, то це було не як якийсь тягар чи щось таке. Тому так. Кому б ви порадили навчання, кому ні? Людині, в котрій є час та сила на це, і, по-перше, бажання, мабуть. Без бажання нічого не йде. Ось, а про час. Зараз я, коли в мене стало <laughs> набагато менше часу, ніж коли я мала А два чи B один курс, то зараз трохи складніше знайти для цього час, але я витрачаю приблизно дві, максимум, ну, максимум три години. Тут дуже рідко на домашнє завдання, так. І, мабуть, порадила, а кому б не радила, тому до цього <laughs> просто не хочуть, або дуже-дуже багато працюю. Тому що дуже складно поєднувати роботу, таку нормальну <laughs> Vollzeitarbeit і навчання. Тому що усі слова, все дуже, ну, для цього людина повинна сконцентруватися, а не так щось зробити, щоб був <laughs> gutes Ergebnis. Тому так. Дуже задоволена цим навчанням, буду продовжувати і буду тільки рекомендувати. Всім па-па!